Слухайте власне тіло. Ксюша, виключи звук. Відчуйте, де в якому місці у вас є напруження. Стряхніть плечима. Глибоке дихання, видихаючи через точки напруження. Відчуйте, що ви босими стопами стоїте на планеті Земля. І ваші стопи відчувають землю. Відчуйте над собою сонце і місяць, весь Всесвіт. А ваші стопи заглиблюються і вростають до самого центру землі. Відчуйте земний магнетизм. Відчуйте, що ваш куприк, нижня точка хребта, направлений до центру землі. Немов магнітна стрілка, що вільно рухається в напрямку магнетизму до ядра землі. Відчуйте, як ваш таз навколо куприка рухається по колу за годинниковою стрілкою. І все тіло включається в цей рух.
Навколо осі вашого торсу за годинниковою стрілкою. Нижня точка вашого хребта, ваш куприк. Відчуйте від землі природний магнетизм. І зосередьтесь на внутрішній осі вашого тіла в центрі. Відчуйте вашу нижню точку хребта, вашу базову точку зв'язку з земним магнетизмом, з енергією землі, з енергією всіх стихій природи. І з нашим втіленням, заземленням. Саме тут і зараз. Відчуйте внутрішній зв'язок із родом. Вдих в живіт до самого копчика і видих, що випрямляє ваш хребет. Відчуйте сьогодні стихію води, яка охоплює всю планету і всі наші тіла особливим рідинокристалічним енергетичним полем.
Бо в кожній клітині максимальний вміст води, бо всю нашу землю наповнює стихія води. І вода – це інформаційний простір, що приймає будь-яку форму, обтікає будь-які перешкоди. І кожна краплина в будь-якій точці планети Земля передає інформацію всій стихії води. Саме тому, що в ці дні з 3 по 6-7 січня місяць в найближчому приближенні в перигеї до планети Земля. Вода має особливу магнетичну форму, особливу енергію, так як і в день сонячного рівнодення, коли найбільш потужна енергія сонця заряджає воду. Відчуйте цю енергію води кожною клітиною. Відчуйте на собі краплі цілющої води. Підведіть кінчик язика до центру піднебіння і відчуйте, як виділяється цілюща рідина, рідина зцілення. По крайчику вашого язика.
Відчуйте вашу першу енергетичну чакру. І весь внутрішній енергетичний стержень. Від куприка до маківки голови. Переведіть фокус вашої уваги на ваше лоно, на вашу сечостатеву систему, на ваш родовід. І відчуйте, що всі ваші родові зв'язки з'єднані з вами. І повторіть про себе. Я признаю всіх тих членів свого роду і також себе в усіх своїх реінкарнаціях і втіленнях, коли проявленість коштувала досить дорого, дорогою ціною, ціною життя обходилось проявлення.
І даю цьому місце і ресурс для проявлення тут і зараз. Я також признаю всіх тих в моєму роду і також в моїх втіленнях, реінкарнаціях, кому прихованість, скритність і непомітність дали можливість виживати. І я з повагою і вдячністю даю їм місце в своєму проявленні тут і зараз. Я признаю і тих, і інших. Я признаю різницю між там і тут, і зараз і тоді. І даю можливість собі тут і зараз для повного проявлення. Для повного проявлення себе і свого роду. Покладіть долоню на чакру сонячного сплетіння.
Між пуповиною і діафрагмою центр сонячного сплетіння, енергетичний центр вашої енергетичної матриці, вашого втілення, вашого проявлення. Відчуйте енергію, що заповнює весь простір до діафрагми. Відчуйте цю енергію, що проявляється у вашому захисті власних кордонів, фізичних, енергетичних, емоційних, інформаційних. Відчуйте цю енергію як проявлення власної творчості, власної реалізації, власних проєктів, задоволення. Покладіть другу долоню на ваш сердечний центр. Відчуйте під вашою долонею палкий вогонь вашого серця, вашої радості, вашої любові. Відчуйте синхронізацію, єдність цих енергій, фізичного втілення і вашої душі. Відчуйте вдячність.
своїй душі, духовній силі, що сповнює ваше серце любов'ю, натхненням, драйвом, енергією буття тут і зараз. Опустіть ваші долоні на коліна, долонями догори. Відчуйте розправлені ваші плечі. Відчуйте, що ви знімаєте з себе тягар енергетичний, емоційний, відчуття нав'язаних зобов'язань, відчуття нав'язаних звинувачень. І видихніть. Відчуйте проявлений власний голос. Я є світло Творця, що проявляє мудрість Творця, волю Творця, силу духу Творця і енергія першоджерела творення, матінки природи через моє втілення тут і зараз. Я проявляю ці енергії тут і зараз, в своєму втіленні. Зосередьте увагу в центрі голови, між півкулями головного мозку. Є внутрішній центр, в центрі якого знаходиться шишкоподібна залоза. І відчуйте в цій точці обертання за годинниковою стрілкою з розширенням за спіраллю Фібоначчі. І цей вихр, тор, підіймається вгору над головою. Відчуйте над вашою головою в центрі надсвідомості, в центрі вібрацій вашої вселенської безмежної душі, душі, що за образом і подобою Творця має здатність бути всюди сутньою, всепричетною. Відчуття польоту, безмежності. І саме з тієї точки огляньте ваше тіло. Погляньте, наскільки воно наповнене світлом. І всі точки, які не наповнені світлом, в яких є блокування. Видихайте. Через них видихайте вашу енергію, вашої вселенської душі і духу.
Якщо у вас з'явилось відчуття тремору, холоду, морозу, перейдіть на дихання вогню. Відчуйте внутрішній жар, що заповнює всі ваші точки, і відчуйте внутрішню силу, внутрішню цілісність. І відчуйте, що ви не просто фізичне тіло, що ті вібрації Вселенської душі, які проявляються в вашому серці, в вашому тілі, ті вібрації Вселенського духу, що направляються через вас і проявляються через наші серця на планеті Земля. Вони змінюють нас, наші ресурси, наші можливості і змінюють світ навколо нас. Дякую. Будьте здорові!